125 років – це не просто ювілей, це ціла історія поколінь, традицій та нових звершень. За кожним роком життя студентів, співробітників, викладачів та випускників. Напередодні ювілею ми говоримо про те, чим живе Запорізька політехніка сьогодні та якою її бачить молодь, очима голови студентського самоврядування Софії Степаненко. Вітаю!
Вітаю!
Софія, скажи, якби тебе попросили описати Запорізьку політехніку трьома словами, які б це були слова?
Трьома словами складно описати такий величний університет, але я спробую. Першим словом, напевно, були б студенти, тому що університету не було б без студентів. А друге слово – це родина, тому що Запорізька політехніка – це дійсно родина. Я думаю, як і для мене, так і для співробітників, так і для взагалі кожного студента. І третє слово – це, напевно, кар'єра, тому що вже на першому курсі Запорізька політехніка дає змогу студентам працевлаштуватися або в Запорізькій політехніці, або десь на підприємстві і будувати свою майбутню кар'єру.
125 років – це велика дата, і за цей час, я думаю, в університеті мали закластися якісь традиції. На твою думку, які традиції варто зберегти, а які традиції ви б, студенти, хотіли розвивати по-новому?
У нас є дуже класні традиції, це як і посвята у студенти, це як традиційні День студента, День молоді. І я думаю, що вони з кожним роком змінюються, тому що приходить новий перший курс, приходять нові амбітні люди, які бачать це по-своєму. І ми завжди перед будь-яким заходом, будь-якою подією питаємо, чого б хотіли студенти, як вони це бачать, як відсвяткувати День студента, як, наприклад, зараз ми думаємо відсвяткувати 125-ту річницю університету, що було б їм цікаво побачити, спробувати. І вже від цього ми відштовхуємося. Тому кожен рік наші традиції, вони стають більш сучасними, але традиція все ж таки залишається.
А ти голова студентського самоврядування Запорізької політехніки. Скажи, на твою думку, в чому особливість студентського самоврядування саме в нашому університеті?
Особливість. Для мене особливість нашого студентського самоврядування – це тісна співпраця з адміністрацією. Не кожен студентське самоврядування може цим похвалитися. Для нас ректор і взагалі адміністрація, проректори – це наші друзі, які завжди нам допоможуть, завжди нас почують і будуть намагатися виправити, якщо Якісь проблеми виникають у студента, у студентського самоврядування. Тому, я думаю, це саме така головна особливість нашого студентського самоврядування, тому що ми в університеті, ми не окремо студентське самоврядування, а ми в університеті, і ми просуваємо політику університету. Ми просуваємо наш університет, щоб він був краще, прямуємо в майбутнє разом з адміністрацією і всім університетом.
На початку ти казала, що університет дає змогу працевлаштуватися в самому університеті. Зараз ти тут працюєш. Скажи, з чого почалася саме твоя кар'єра тут?
Моя кар'єра в Запорізькій політехніці почалася з того, що я вступила на перший курс, стала студенткою інженерно-фізичного факультету, і вже на другому місяці навчання я очолила студентське самоврядування інженерно-фізичного факультету. Це була велика відповідальність, але не настільки, як голова студентського самоврядування всього університету, тому що дуже багато питань від студентів стосовно соціального забезпечення, стипендій, поселення в гуртожитки, і це майже робота 24/7. Тому це така була перша сходинка моєї відповідальності на першому курсі.
За весь час твоєї кар'єри, як ти вважаєш, який реалізований проєкт був найбільш значущим і чому?
Особисто для мене найбільш значущий проєкт – це був перший, який я реалізувала, коли прийшла у студентське самоврядування. Це був спортивний тиждень у Запорізькій політехніці. Тоді ми тільки його започатковували, це був перший раз. І досить такий вагомий захід, тому що це цілий тиждень, відбувається кожен день якісь події. І це дало дуже великий поштовх, тому що я познайомилася з великою кількістю людей, з великою кількістю студентів, співробітників університету, велика допомога від них стосовно організації, велика допомога від профспілки студентів, тому що як перший курс, нічого не розумієш, нічого не знаєш, але є студентське самоврядування, профспілка, яка допомагає. Він пройшов дуже класно, і ми започаткували цю традицію, і вже четвертий рік ми проводимо спортивний тиждень на початку навчального року. А для команди, я думаю, так, за останній час важливий проєкт – це, напевне, перший від студентського самоврядування, саме це грант, міні-грант на 150 тисяч, за який ми побудували літній майданчик молодіжного хабу «Фрітайм». Дуже складно було, тому що ніхто цим не займався. Писати бюджети, розписувати план заходів. Ми 3 тижні переписували бюджет, тому що було складно зрозуміти, що саме в ці 150 тисяч вкласти. Але дуже допомогла адміністрація університету, ректор, який підтримав, сказав: робіть, ми всім вам допоможемо, якщо потрібні буде ще кошти, ми будемо намагатися їх знайти. Також профспілка студентів допомогла з фінансуванням.
І я була дуже рада, і вся команда була дуже рада, коли ми все-таки відкрили цей літній майданчик, провели там серію заходів. І було дуже класно розуміти, що близько 150 заявок було від Запоріжжя, 13 переможців. І ми якраз ввійшли в ці 13 переможців і зробили такий гарний проєкт для університету. Чому я вважаю його важливим? Тому що він залишиться і на майбутні роки студентів, з ним нічого не станеться, <laughs> сподіваюсь. Ось, і він буде радувати майбутніх студентів, і вони будуть там проводити свій вільний час, свої заходи і розвивати себе, свою команду.
Я запитала в тебе саме про твій проєкт, ти почала розказувати про команду, я і моя команда, ми з командою. Скажи, будь ласка, яку роль для тебе в житті відіграє твоя команда?
Ну, я не можу сказати, що це моя команда, тому що я в команді, і наша команда – це для мене як родина, напевно, тому що <laughs> я більше проводжу часу в команді, чим зі своєю родиною. Але мені це подобається, і я вважаю, що я працюю в команді професіоналів, хоч вони не мають деякі вищої освіти по спеціальності, за якою працюють у студентському самоврядуванні. Але це люди, з якими я спілкуюсь 24/7. І пощастило, що саме у той час, коли я прийшла на посаду виконуючого обов'язки голови студентського самоврядування університету, у нас змінювалась взагалі вся команда студентського самоврядування. І ми прийшли з новим баченням, з новими ідеями. І зараз вже я 2 роки на посаді голови студентського самоврядування університету. Я можу сказати, що ці люди і я з ними дуже виросла. У нас тепер дуже багато досвіду, який ми можемо впроваджувати далі. І я дуже сподіваюся, що ці люди залишаться у нас в університеті, тому що з Запорізької політехніки випуститися можна піти, але Запорізька політехніка з тебе піти не може.
Першокурсниця Софія Степаненко і Софія Степаненко, голова студентського самоврядування. Що в тобі змінилося?
Змінилось дуже багато чого, але є те, що я дуже так помічаю в собі. По-перше, я на першому курсі дуже боялась публічних виступів. Зараз же це для мене натхнення, тому що коли переді мною сидять студенти на розширеному засіданні студентського самоврядування або абітурієнти на днях відкритих дверей, і я розповідаю про діяльність нашого прекрасного студентського самоврядування, і я бачу ці палаючі очі, які зацікавлені, які хочуть долучитися. Це мене заряджає, тому мені дуже подобається виступати перед публікою, не тому, що я така класна, а тому, що я беру натхнення з тих людей, які мене слухають, які мене розуміють, і потім зацікавлені у роботі в нашій команді. І також серед змін, то це відповідальність, тому що її збільшилося. На першому курсі це був факультет, зараз це весь університет, більше проєктів, більше ініціатив. І дуже класно отримувати потім фідбек від студентів з їх задоволенням, з їх емоціями, які тебе потім заряджають. Ну і, звісно, це колосальний досвід, це дуже великий досвід, який я беру з собою, просто несу у своє майбутнє життя, тому що наше студентське самоврядування, воно не закрите в університеті.
Наші студентські лідери після випуску завжди очолюють молодіжні ради, обласні, міські і просувають себе на українському, міському, обласному рівні. І, наприклад, як наші студенти вже в нашому студентському самоврядуванні входять до консультативно-дорадчих органів міста, області. І я хочу сказати, що саме студентське самоврядування – це класний такий осередок, в якому в тебе є спілкування з молоддю, і ти, наприклад, може, знаєш їх потреби, і ти, можливо, знаєш, як їх вирішити. І ти це можеш впроваджувати в молодіжній політиці, тому що студенти – це молодь. Ось, і дуже класно реалізувати проєкти. Тому <laughs> дуже класно, якщо у вас є така команда, студенти, університет, як платформа для майбутньої кар'єри.
Ви, як лідери студентських і молодіжних думок, чимось схожі на супергероїв або суперменів. Якби б ти мала змогу стати персонажем книги або фільму, яким би ти персонажем була?
Не знаю саме, яким персонажем я була, але я думаю, наше студентське самоврядування – це щось із всесвіту Марвел. Тому ти правильно підмітила стосовно суперменів, супергероїв. Не знаю, ким би я була – Вандою, Халком, Капітан Америка. Але ми всі боремося зараз проти одного ворога, на жаль.
Якого саме?
Це країна-агресор, яка не дає нам кожну ніч у Запоріжжі спати. Але дуже класно, що є команда, яка підтримує. І якщо ти, можливо, трошки опускаєш руки, завжди підтримують тебе, не дадуть вогню і жаги до роботи. Тому я думаю, що саме герої Марвел.
Ти сказала, що в нас є єдиний ворог. Як саме ви долучаєтесь до боротьби з ним?
Іноді люди думають, що вони одинокі і вони нічого не зможуть, але кожна людина, кожен донат, кожна принесена річ на коробку тепла – це допомога нашим військовим. Тому ми завжди підтримуємо благодійні збори, організовуємо особисто благодійні збори, наприклад, як студентська лють чи щось подібне. Також наші стандартні заходи – це коробка тепла для військових, коли ми збираємо потреби, це одяг, особиста гігієна, якісь матеріали, медикаменти. Також це благодійні настільні ігри, на яких ми збираємо донати. Тому ми намагаємося придумати якісь заходи, які будуть цікаві студентам, і водночас ми будемо допомагати військовим. Збираємо роботи наших студентів, які вони зробили власноруч, і робимо благодійні ярмарки, виставки, там, де за донат можна придбати якусь річ.
Ну, тобто маленькими кроками впевнено до перемоги. Я на початку питала в тебе, що для тебе Запорізька політехніка. А скажи, що для тебе саме студенти Запорізької політехніки?
Це для мене родина, тому що я реально проводжу тут більшу часть свого життя. Ось, це родина, з якою ми спілкуємося, з якою ми святкуємо кожне свято, цей Новий рік, цей Хеллоуін, цей День студента, День молоді. Тому для мене це прям родина, щось таке душевне, щось у серці. Тому я дуже рада, що в мене є така змога Дякую університету, дякую нашим військовим, долучатися до студентського самоврядування, знайомитися з такими прекрасними людьми, студентами і, можливо, робити їх життя краще.
Дякую за розмову, за час та за те, що ти поділилася історією студентського самоврядування.
Дякую за запрошення.
Ювілей – це не лише свято, це й нагода згадати про спадщину й подумати про майбутнє. А майбутнє Запорізької політехніки творять саме студенти.